Сьогодні ми маємо сказати рішуче ні будь-яким спробам партії регіонів. Звертаємося до президента, до голови Верховної Ради, до голови обласної адміністрації, міської ради з вимогою припинити будь-які спекуляції щодо української державної мови, зробити все, щоб українці мали, відчували себе нормальними господарями землі, які гостинно приймуть всіх гостей, хто б не був з якої національності. Ми не хочемо ділити когось краще, когось гірше. Всі наші гості, хто поважає нас, будь ласка, до, до, до нас. Ми їх приймаємо. Слава Україні! Слава!